Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємний вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми на цьому тижні, про що треба знати, про що треба попередити, що буде відбуватися із тими, хто дивиться це відео на цьому тижні. Чи будемо ми живі на цьому тижні? Скажіть, допоможіть. Да, тут більше перша половина тижня можуть бути, <clears throat> ну, понеділок ви будете ще такі з проблемами з фінансами. Може так скласти, що не буде фінансів, вам не вистачатиме. От щось ви маєте чи придбати, чи треба десь заплатити, не буде вистачати. Може таке бути. А потім зрушення дуже хороші, почнуть приходити до вас гроші. От, так що не лякайтесь, спочатку вам буде важко, а вже з вівторка покращиться цей стан. От, і в середу може бути на вас вплив від агресивної жінки, скажіть вищі сили. Або просто прояв агресії.
Так, є загроза така, що до вас може приїхати, наїхати на вас така жінка агресивна. І ви змушені будете, щоб оминути конфлікт, бо вона хоче конфліктувати. В неї дуже така агресивна, налаштована вона. І ви просто, щоб уникнути конфлікту, переїдете або поїдете в подорож. Просто буде переїзд оцієї людини. Ну, і ще вона хоче до вас приїхати сама. Скажіть, що відбувається? Так, щоб це вже дуже довго в вашому житті від цієї жінки постійно надходять атаки. Ви вже багато від неї отримали агресії. І в цей раз у вас є рішення цієї проблеми, ви будете уходити від конфлікту. Да, тут їде насолоджуватись от своєю агресією, заперечую, убираю весь негатив. <clears throat> Так, і з середи починається якась дуже хороша подія у житті. Весь негатив, що вам робили вороги, всі негативні якісь дії, програми, агресія, біль, от все, що робили вороги, повертається ворогові. Не зможуть вас чіпати. Тут дуже сильна захист янголів-охоронців, вас охороняють, все, що роблять на цьому тижні і робили до цього, повертається ворогові. Дуже хороші карти, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Ну, так. Попри це, в цей час хтось буде намагатись поставити вам приворот і крадник. Попри те, що йде захист, і ви під вищими силами, до вас мають повернутися фінанси, здоров'я, те, що було скрадено вашу красу, може, молодість, все має повернутися. От воно паралельно ці роблять, янголи повертають назад. І їхній негатив не виходить поставити те, що намагатимуться зробити, причому діють через приворот. Ну, це дуже збочення. Заперечую весь негатив, убираю.
От. І з п'ятницю може бути зустріч із дуже впливовими людьми, керівниками, керівництво. І у вас нарешті здійсниться цей план. От те, що ви планували, він закінчується вашою вдачею, перемогою. Тобто ви виконали повністю всі завдання, ті, що ставили вам от керівник, да, вийшов. І чи ви самі собі ставили на цей тиждень якусь програму, заплановані наміри, робота, якась мета була поставлена, то тут вийшло, що нарешті все буде добре. Так, ви завершуєте на свою користь от якісь справи. Прошу вищі сили допомоги, скажіть, допоможіть, що відбувається в неділю. В неділю йде атака агресивна, можуть нападати, сварити вас, може в дорозі щось відбутися, дуже такий конфлікт. Конфлікт. Угу. Саме в дорозі. І ця дорога може стосуватися вашої роботи. От. І просять, скажіть, що робити? Перенести цю роботу. Ви можете це зробити. Як би вас не заманювали, що б не казали, не їдьте. Бо тут навмисно заманюють, приваблюють, може, якимись сумами, фінансами, вигоду шукають. Ні, не їдьте. Почекайте, це якась ловушка, бо карта вийшла дурака, дьявола. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, чи є загрози на цьому тижні? Угу. Не треба вам, якщо це неділя і ви плануєте якусь ділову зустріч по роботі, щось вас виманюють як-то. Лишайтесь вдома, проведіть час в родині, в сім'ї. Будьте вдома. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
А вони нікуди від вас не дінуться, ви дуже вигідні люди. Будуть все одно до вас чіплятися, намагатися вас звабити на себе, перехилити до себе, можуть щось вам таке робити. Ну, лестощі, лестощі, всякі приємні речі, але в них сама бажання таке у вас взяти в борг гроші або якимсь чином виманити з вас гроші. От. Скажіть, допоможіть, що робити? Не спілкуйтесь. Тут пропозиції, може, це стосується власної справи, бізнесу, якісь гроші на якийсь бізнес. Ну тут обман. Тут ви не зможете заробити. Треба закритись від цих людей. Заперечую весь негатив, убираю. От, може, будуть просити вашої допомоги, поради. От. Ну, там дуже хитро. Не в неділю краще ні з ким в справи ніякі не входити. Скажіть, ще загрози. Ну от, на цьому тижні є загроза від жінки. Ну, тут може бути і чоловік, кого як програється, така ситуація, що це якби повернення в минуле. <clears throat> І тут від вас багато чого залежить. Ви маєте відхиляти повністю цю людину. Оте, що прийде з минулого, ви маєте відхиляти, не погоджуватись, не вертатись в те становище, що було колись, бо це буде повторюватися. А ще тут якесь попередження стосується чоловіків, що до вас будуть люди, може, родичі, якісь близькі люди, звертатися за фінансовою підтримкою. І дуже хочуть, щоб або ви приїхали, або до вас приїхати. Ну, це все буде повернення в минуле. От саме в той стан. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Повернення в той стан. Ні, страшні речі, заперечую весь негатив, убираю. Ні в якому разі. От цієї людини йде небезпека. Нічому не вірити. Заперечую повністю весь негатив, всі негативні програми знімаю. Більше не можуть вами маніпулювати, маніпулювати не зможуть. Отхиляю, одвертаю, повертаю ворогові назад всі привороти, мороки, негативні програми знімаю. Як із гуся вода сходить, так і з вас сходять всі негативні дії, ворожі програми. Все погане і лихе на зворіт іде. Тому, хто ставить, хто робить. По Верховному суду не на переклад на них самих буде так і так буде. Ну, по тому, що я бачу, це буде доленосний тиждень. Це буде тиждень, коли вищі сили хочуть подивитися, чи ви готові вирватися із минулого. Якщо ви підете знов у минуле, все повториться. І ці, може, якісь вам треба пройти уроки, може, це зростає, ну, ваша душа, ну, вам треба зрозуміти, де ви помиляєтеся. Тут помилка в тому, що не можна обирати чужу людину. Себе ви маєте вибрати себе, те, що ви під тиском, під впливом, під якоюсь вигадою, чи якоюсь, ну, ви маєте слухати тільки себе. Якщо ви відчуваєте, що вам страшно, у вас іде якась до людини негатив, не варто її терпіти, розумієте? Краще піти геть за очі, ну, поставити повністю от ультиматум якийсь, що краще я піду геть кудись, ніж з тобою бути в одному приміщенні. Не змінювати собі, не зраджувати себе. От у вас було колись прийняте гарне рішення, ви його маєте дотримувати.
Це перевірка, тому що всі старші вийшли аркани, з вами зараз будуть під лупу дуже ретельно дивитися на ваші рішення, які ви приймете. От, чи вас повернуть знову назад, і ви пройдете знову ці всі пекло, чи зміниться ситуація дуже гарно на краще. От, цей аркан лишився самий гарний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, на здійснення всіх мрій і намірів. На цьому тижні ніщо не заважає вам бути щасливими. Більше не можуть вороги використовувати підступні дії щодо вас, привороти, мороки більше не працюють, анулірую повністю всі підступні дії, відсікаються. Все погане і лихе відвертаю, повертаю ворогові. Буде так і так буде. Більше на вас ніхто не зможе лихо робити, привороти робити, втручатися в життя. Цікавити. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що такий тиждень. Дійсно, інколи ви приймаєте правильні рішення, вам стає краще, ви дуже щасливі. От у вас всередині має бути спокій. Людина не повинна страждати. Ви маєте бути спокійні, щасливо жити. Це норма. От. І може таке бути, що вищі сили перевіряють періодично, чи дійсно ви зрозуміли, в чому сам смисл от цього життя. Що вам треба тут робити, радіти життю. І знову можуть пройти оці перевірки, ситуації, в яких дуже важливо правильно обрати себе, попри все. Ну, і не бійтесь. У вас перемога на цьому тижні, я вірю в вас, ви виберете себе, ну, ви зробите правильні рішення. Добре. От. На цьому все. Хочу всім подякувати за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, Робите донати, це відновлює мою енергетику, також набагато краще працюють чистки і захист. Між вами утворюється зв'язок і дуже ефективно працюють вищі сили і захисти. Янголи-охоронці стають на захисті. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про військових, наших військових українців. Будь ласка, допомагайте, не минайте, якщо ви десь бачите одну гривню, буде дуже гарна допомога і енергетична підтримка від вас, що ви хочете побажати вдачі, захисту, щоб всі військові в нас були здорові. От, і все в них було дуже гарно виходило. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів і здійснення усіх мрій на цьому тижні. І щоб всі були здорові і щасливі. І також приємної вам кави і до зустрічі!